В гарний день, в ранкову пору, тільки сонечко зійшло, жабок чути дружні хори, значить, буде вже тепло. Як же дружня пісня лине, всяк співає, не мовчить, і ставок, і вся долина дуже голосно звучить. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію жабок, які живуть в пруду. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, пензлик, олівець, чорний фломастер, клей, ножиці, копієчка і предмет круглої форми. Жабки у нас будуть жити в пруду, ми їх будемо приклеювати на блакитний папір. Для того, щоб зробити жабок, беремо шматочок зеленого та червоного паперу. Прикладаємо предмет круглої форми та обводимо простим олівцем три рази. Потім вирізаємо по контуру і отримуємо шість кругів, зеленого три і червоного. Тепер будемо їх склеювати між собою. Намащуємо зелений круг та прикладаємо на нього червоний. Обережно, щоб кінці співпадали. З одної сторони у нас буде червоний, з іншої зелений. Ось так. Склеїмо всі круги між собою. Тепер будемо загинати їх навпіл. Ось таким чином. Будемо тепер робити очі жабкам. Беремо шматочок білого паперу та складаємо його декілька разів. Беремо копієчку, прикладаємо до аркушу та обмальовуємо його по контуру та вирізаємо. У нас повинно вийти шість кружечків. Тепер будемо малювати зіниці. Чорним фломастером в кожному кружечку малюємо ось таке маленьке коло та зафарбовуємо його. Приклеїмо оченята з краєчку, промащуємо клеєм і ось таким чином приклеїмо одне, а потім інше. Тепер будемо робити жабці язичок. Беремо маленький шматок червоного кольору та вирізаємо три тоненькі смужечки.
Тепер їх будемо склеювати. Промащуємо кінець та інший притискаємо до нього. Виходить ось така краплиночка. Коли язичок готовий, ми його будемо приклеювати в ротик жабці. Ось так посередині на кінчик. Ось так повинно вийти. Тепер наших жабок розміщуємо в нашому пруду. Промащуємо одну половинку, ту, на якій розміщений язичок, нижню частинку, та приклеїмо. Жабок ви можете приклеїти та розмістити так, як ви бажаєте. В пруду росте очерет. Зараз ми з вами будемо його робити. Беремо маленький шматочок коричневого паперу та складаємо його ось так, гармошкою. Тепер вийшов такий прямокутник. Ми закруглюємо круги, кути. Ось так промальовуємо, наче прямокутник, але з закругленими кутами виходить. Та обережно його обрізаємо. Ось так повинно вийти. Тепер будемо робити стебла очерету. Вирізаємо зеленого паперу тоненькі смужки, нам потрібно п'ять смужок. Тепер приклеїмо смужечки стебельця до паперу блакитного кольору. Очерет теж можете розмістити так, як вам подобається. У мене з одного боку буде два очерети рости, з іншого три. Тепер приклеїмо верхівки.
Ось такі веселі жабенятка в пруду вийшли у мене. Тепер спробуйте і ви. До побачення, до нових зустрічей, малята!